Е, перш за все, куди би ти не йшов, ти маєш зрозуміти, типу, куди ти йдеш, що ти хочеш. І дуже крутий кейс, є прям інструменти, як це зрозуміти. Є ціла програма в Стенфорді, яка називається «Дизайн життя». Це не про design thinking, це якраз саме про дизайн життя, яка каже: окей, ти хочеш професію, допустимо, ти хочеш професію бізнес-аналітика, тому що в тебе, не знаю, там чоловік в ай ті, подруга в ай ті, ще хтось в ай ті, тобто в тебе є певне уявлення, чому ти хочеш в ай ті. Добре, піди, знайди бізнес-аналітика, який займається цією професією, посади його і скажи: чувак, розкажи, які є бенефіти в твоїй роботі, які є переваги, а розкажи, які є недоліки, а в чому є біль, а як страждає, а як виникає ця робота. У мене є ті реальні кейси, коли люди так робили, приходили, казали: слухай, я собі уявляла один аспект роботи, а по факту він інший, а по факту не треба. Відповідно, перед тим, як іти на курси, іти в ай ті, треба зрозуміти дійсно, куди ти хочеш йти, на які курси, в, ну, як ти хочеш міняти життя. А насправді є дуже багато можливостей, як зайти, крім, е, ну, технічних професій, хоча і в технічних професіях теж немає проблеми сходити на девелопмент, чи на того самого бізнес-аналітика. Це, це теж окей, дуже широке поле, куди зайти. Але людина має розуміти, перше, типу, мої, в принципі, до того скіли, моя певна освіта, мої взагалі, не знаю, навики, софт скіли. Наприклад, я не можу бути аналітиком, тому що, ну, я не люблю цифри. Ну, прям, ну, ну ніяк, ну не стану я. Що би я не хотіла, які би мені гроші не пропонували за це, це impossible. Тому, перш за все, людина має зрозуміти, які мої скіли, куди я хочу йти. Друге, це дослідити той ринок, поговорити з ейч ар, поговорити з рекрутером, яка ситуація на ринку, а що робиться, зрозуміти нюанси цієї професії. А третє, типу, досліджувати вже в цій сфері, типу, які є курси і куди вони йти. Тобто, як це трошечки більше ресерчу перед тим, як робити вже вибір курсу зробити. Для мене здається, що це, е, ну, типу, дуже розумний, дуже дорослий підхід до цього.
Ну, я згоден. Вообще, я помічаю, що коли питаєш вже, ну, вже людей, які змогли, сеньорних спеціалістів або C-level, якісь рекомендації джунам або початківцям, трейні, людям, які взагалі ще тільки думають і обирають, і всі в один голос кажуть, що потрібен research, і це супер правильно. Що багато хто просто е, не думаючи вриваються в, яко, в якийсь напрямок.
Так.
От, до речі, нас зараз дивиться Олекса Q A, ми з ним теж проводили, є запис, проводили подкаст, і він про це багато казав, що треба дослідити себе, треба розуміти, знати себе, тому що можна півроку там витратити або рік, або навіть більше витратити на умовний фронтенд, а потім просто зрозуміти, що це вообще не моє абсолютно, і я мав бути, я не знаю, вообще чимось протилежним абсолютно.
Так.
там <laughs> ейч ар, не знаю.
Та, та, знаєш, от мені здається, що в принципі зараз не лише в кар'єрній сфері, в принципі, ринок такий. От ти дуже класно сказав на початку, що раніше можна було прочитати книжку, не знаю, там, як, як бути тестувальником, чи там як писати код, і за цієї книжки піти в ай ті. Раніше такий був світ. Ти міг створити будь-який додаток, сказати, дивіться, додаток, тут є кнопочка, її можна натискати, і, і в тебе було купа завантажувань. Ми десять років тому створювали гру, викидали її, і в неї було багато трафіку. Такий був ринок, такий був світ. І, відповідно, так само і в пошуку роботи. Зараз, якщо ми подивимося, знаєш, і промоделюємо з бізнесом, ти в бізнесі не будеш такий, о, в мене є ідея, піду зараз зроблю і викину на ринок. Ти підеш ресерчити, ти підеш, окей, а які є конкуренти, а що є є, а кому я це створю, а на що треба? І так само людина, людина це так само певна, певна цінність, вона несе певну цінність, вона має певні свої компетенції, певні свої, ну, попередні досвід. Ми ж не приходимо з нуля в ай ті, з чистої листи. Ось сьогодні все, я от чистий лист, в мене ж є досвід, у нас в мене є освіта, в мене є певні, не знаю, що в мене виходить класно. І от перед тим, як дослідити це, це якийсь, мені здається, перший крок. А другий крок – це зрозуміти трошечки ринок, не йти сліпо в ай ті. І от тут, може, я забігаю трошки наперед, але якраз те, з чим я дуже стикаюся, особливо на початкових позиціях, коли е, люди відправляють резюме, просто, знаєш, такий спам, спам рекламний, спам резюме, вони не досліджують, вони не розуміють, куди я хочу йти. Та? Тому що є різниця, коли ти йдеш, та й розумієш, що коли ти хочеш в ай ті, тобі, напевно, хочеться просто зайти в ай ті. Ти. Але перший досвід, він може бути таким в ай ті, що ти потім будеш молитися, щоб вийти з того ай ті. Тому мені дуже би хотілося, щоб люди трошки пересерчили себе, а потім пересерчили ринок, що є аутсорс, є продуктовий, є аутстаф, що в кожних з них є зовсім різні умови, і що є дуже багато міфів. Наприклад, всі кажуть, о, треба в ай ті, треба англійська мова. У мене в компанії не треба англійська мова. Нам, тестерам, ніколи не треба англійська мова. Ми англійську мову використовуємо, не знаю, там три людини на всю компанію і все. Ми навіть ніколи не питаємо, є мова. Але є компанії, де ти без англійської, ну, твоє резюме не пройде навіть. І таких нюансів багато. І того, знаєш, оце дослідження дасть людям більш таку clear, clear, таку більш чисту картину, що я можу, чому я сильний спеціаліст, чи, чи мої сильні сторони компанії, що є на ринку, куди я хочу. І це все, крім того, що дасть тобі знання, воно ще дасть певну впевненість.